Автоімунний тиреоїдит – дуже поширене захворювання на даний момент, але це захворювання, на яке офіційна медицина не дуже має методів лікування, а в основному дають вже ліки для підтримки функції щитовидної залози, коли падають гормони, коли автоімунним процесом зруйновані клітини. Розберемо, що ж може дати народна медицина, які методи будуть ефективні саме для зниження антитіл, адже в нас є пацієнти, в яких антитіла не зараз, а поступово прийшли в норму саме при автоімунному тиреоїдиті. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо у ваших знайомих є подібні симптоми, як я розказую, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. І ставте лайк, адже, як завжди, дуже стараюся. По симптомах, які може відчувати пацієнт при автоімунному тиреоїдиті, є багато схожих з іншими захворюваннями щитовидної залози. Це може бути збільшена щитовидна залоза, чи на ультразвуку, чи навіть так видимо, але це не обов'язково. Можуть бути якісь тут ком відчуття при ковтанні, але це також не обов'язково. Можуть бути, залежно від функції, підвищена дратівливість, реакція на погоду, збудження. Це на початках, коли є функція підвищена. А потім, наоборот, починаються набряки, загальмованість, пастозність. Все таке йде, як при пониженій функції щитовидної залози. І навіть така важкість мислення, сонливість надмірна, тобто тут більше вже зв'язано з гормонами рівнем. Але є дуже цікавий один симптом, якого немає при інших захворюваннях щитовидки, це є те, що якщо у такого хворого є якась вірусна інфекція носоглотки чи інфекція в горлі, в нього загострюються болі в шиї. І це я замітила по багатьох пацієнтах. На рахунок того, звідки воно береться. Якщо ми візьмемо фізіологію, щитовидна залоза в нормі обмежена від оточуючих тканин таким бар'єром. Називається гематотиреоїдний бар'єр. В нормі він не є добре проникний для всього підряд. І це захищає нашу щитовидну залозу від різних уражень, токсинів, які можуть бути в крові чи що. Адже щитовидна залоза має дуже важливу функцію, вона виробляє гормони, які відповідають за основний обмін, є каталізаторами його.
От, але якщо у нас є хронічна інфекція носоглотки, наприклад, тонзиліт, хронічний гайморит, зуби гнилі, в першу чергу ларингіти якісь, нерідко внаслідок того запалення пошкоджується і гематотиреоїдний бар'єр. І оцей бар'єр вже стає більше проникний, не тільки внаслідок запалення руйнуються самі мікроби, а руйнуються самі клітини щитовидки, адже з ними наша імунна система якби не мала контактувати. А тут вона знайшла щось таке, що я не знаю, а давайте краще я його покусаю, з'їм, може то хтось якийсь чужий мікроб. І тому запускається цей автоімунний процес. І що я зауважила теж по багатьох своїх пацієнтах, на період загострення різних проблем, отут інфекцій, загострюється і автоімунний процес, збільшується кількість антитіл. А що ж в нас буде в обстеженнях? В обстеженнях люди чомусь на щитовидку думають, дуже важливо зробити УЗД. А тут при УЗД не завжди факт, що все буде видно. Так, характерним є сотиста така структура щитовидної залози, чергування колоїдних вузлів і щільних вузлів, але це також не є завжди. Найголовніше – це є аналіз крові на антитіла. Антитіла до тиреопероксидази і антитіла до тиреоглобуліна. Причому антитіла до тиреопероксидази є частіше підвищеними. Також варто здати ТТГ, Т3, Т4. І ось на початках, коли тільки-тільки автоімунний процес починається, внаслідок автоімунного запалення руйнується багато клітин, може викидатися якраз більша кількість Т3, Т4, бо клітина зруйнована, її вміст вилився фактично в міжклітинну рідину, забрався лімфою і понісся в кров по організму. І що починається? Тахікардія. Починає людина бути більше збуджена, нервова, порушується сон, може погано реагувати на високу температуру, її все дратує. Такі функції, як при підвищеному, як при тиреотоксикозі фактично. Але тут, якщо тиреотоксикоз без антитіл, дають таблетки, які понижують функцію щитовидки, і вуаля, все прекрасно. А тут проведені дослідження, якщо дають таблетки, це швидше приводить до гіпотиреозу. А гіпотиреоз при автоімунному тиреоїдиті зустрічається набагато частіше. І ось Ми перейшли до одної функції, до іншої. Чому гіпотиреоз виникає далі? І чому він частіший? Якщо є запалення протягом тривалого часу, поступово ті клітинки зруйнувалися, як я розказала, а на фоні їх утворилися рубці, тобто такі щільні вузли. От. І вони вже ніяких гормонів не виробляють. І чим більше тих щільних вузлів, тим менша кількість живої тканини щитовидки і більша ймовірність, що буде важкий гіпотиреоз і буде залежність від таблеток гормонозамісних, наприклад, ельтироксин або інші його аналоги. Фактично ельтироксин – це є Т4, це менш активна форма гормонів щитовидної залози, але вона може перетворитися потім і в Т3, який є більш активним. Якщо лікар щось ще сумнівається, він може призначати пункцію щитовидної залози, але це робиться частіше для дифдіагностики, автоімунного тиреоїдиту і онкології. Це часто, коли тиреоглобулін високий. Що цікаво, як нас медицина офіційно привикла всі захворювання, які супроводжуються високими антитілами, лікувати гормональними препаратами і отримувати гарні результати, гормональні мають на увазі стероїдними протизапальними, то при автоімунному тиреоїдиті така терапія є непоказаною, адже не отримується хороших результатів, а навіть навпаки вона може негативно впливати на саму функцію щитовидної залози. Що ж може в такому випадку, наприклад, якщо функція нормальна або функція навіть завишена, а того не можна, того не можна, що ж може дати народна медицина? В народній медицині дуже ефективний метод є апітерапія, бджоловжалювання. Саме бджоловжалювання, адже апітоксин має виражену протизапальну дію, а також при підвищеній функції залози заспокоюється руйнування тканин і фактично врівноважується функція. Також, якщо вже в нас понижена функція щитовидки, тут з апітоксином треба бути акуратніше. Можлива терапія тільки в малих дозах і під контролем гормонів. Також апітоксин володіє вираженою противірусною дією, стимулює відповідь нашої імунної системи на якісь такі, якщо в нас є, наприклад, інфекції хронічні, хронічні запальні вогнища. Ну, але ясно, якщо в людини гнилі зуби і вона їх не лікує, то їх треба вилікувати. Інакше Отой автоімунний процес піддаватися лікуванню чи офіційною, чи народною медициною буде дуже важко. Далі, будь-кому, в кого є підвищені антитіла, необхідно полоскати ніс і горло. Це копійчаний метод, можете робити кожен день. Чайна ложка соди на стакан води, полощити ніс і горло. Після того візьміть обов'язково столову ложку олії, смокчете десь її хвилини дві, олія перетворюється в піну, там буде купа мікробів і обов'язково це виплюнути. Носа ж можна закапати олійним розчином, в який додати якусь ефірну олію або екстракт рослини, яка містить ефірні масла, які мають бактерицидну дію. Наприклад, це може бути евкаліпт, це може бути, навіть якщо таке саме просте, сік цибулі, закапувати носа, але пам'ятаємо, що ми не даємо сам сік цибулі, а він обов'язково має бути на жирній основі, щоб ми не подразнили слизову. Також при автоімунному тиреоїдиті дуже часто такі помітні набряки в районі шиї, обмеження рухомості її, і особливо це помітно в районі сьомого шийного хребця. Дуже ефективно додати розтяжки на шиї, вправи для шийного відділу хребта. Ну і взагалі загальний рух, адже ми тільки завдяки руху ми знімаємо застій лімфи. Якщо вже все зовсім скуте, почніть з того, що хай розмасують вас, походіть на курс масажу, а далі все одно повинна бути якась зарядка, вправи на розтягування шиї. Адже пам'ятаєте, що є таке як звичний стереотип рухів, і якщо ви привикли голову, шию тримати в якомусь звичному положенні, якийсь час після масажу ви будете назад вертати голову, шию в незручне положення. Наприклад, часто люди приходять і в нього голова ось так в одну сторону, або надмірно пряма шия. Є такі нюанси. З цим треба працювати тільки лікувальною фізкультурою. Ще дуже гарні результати саме при автоімунному дає гірудотерапія. Адже завдяки гірудотерапії ми можемо впливати не лише на саму щитовидну залозу, але і на гіпофіз і гіпоталамус, це залози, які містяться в нас в голові, через певні точки і врівноважити їхню взаємодію. Адже деколи буває така річ не тільки при захворюваннях щитовидної залози, але, наприклад, в гінекології, що Орган-керівник, це гіпофіз, гіпоталамус, не чує підлеглого або підлеглий не чує його. І працюють вони в такому як дисбалансі. І фактично ще зверніть увагу, всі жінки, в кого є дисфункція щитовидної залози, також слідкуйте за яєчниками, адже це взаємопов'язані органи, і дисфункція одного дуже часто викликає дисфункцію іншого. І тому фактично лікування, якщо у вас йде фітотерапією чи чимось таким природнім, має бути комплексним. Тобто, щоб якщо є з щитовидкою щось не так, перевірте, чи в нормі гормони яєчників, чи регулярні місячні, чи не утворюються кісти, чи, наприклад, можливо, овуляція якась порушена. Це також є взаємопов'язано. Ті наші пацієнти, що нормалізували функцію щитовидної залози, і саме головне, в них в норму прийшли антитіла, крім санації носоглотки, використовували ще такий метод, як компреси з голубої глини. Голуба глина не вся давала такий результат, адже деякі в нас купляли, деякі пробували купляти потім в інших аптеках. Гарний результат давала тільки кримська голуба глина і голуба глина, яку ми беремо на Тернопільщині, в Тернопільському родовищі. Там зменшуються набряки, зменшується запалення і, до речі, вона гарно знімає набряк не тільки в ділянці шиї, але і на суглоб, якщо от ти потягнув суглоб набряк, також гарні результати отримали. От цю глину накладають звідси до ключиць, передня частина шиї, зверху клійонка, ну, глину розчинили як маску водичкою до консистенції густої сметани, але вона не повинна висихати. Зверху клейонка ставиться і отак на 20 хвилин тримаємо глину. Після 20 хвилин ту глину змиваємо. Ще дуже хороший результат дають коралі з бурштину, янтар. Такий камінчик, краще брати не шліфований бурштин, і щоб він був ось так близенько до шиї. Бурштин як впливає? Ну, камені різні мають електромагнітне випромінювання. Так само електромагнітне випромінювання має здоровий орган і хворий орган. От бурштин є близький по тому електромагнітному випромінюванню до здорової щитовидної залози. А єдиний нюанс, який я помітила по пацієнтах, деякі люди відмічали, що носить бурштин, зразу перестає дусити, стає дуже добре, легко. За деякий час повертається знову відчуття стискання в горлі.
Це буває тому, що камінь натягує такий хворобливий негативний заряд з хворої щитовидної залози, ну і починає віддавати його назад тілу. Для такого, щоб того не було, ці коралі періодично знімайте краще, кладіть на землю, щоб заземлилося, воно якийсь час полежало, потім знімаєте, змиваєте водою і можете собі знову носити до того часу, поки знову не відновиться ото, що дусить в шиї. З фітотерапії для санації хронічних інфекцій носоглотки дуже люблю алоє, дуже люблю також плющик. Плющик зараз якраз буде цвісти навесні, бажано його назбирати, його в Карпатах, на таких всяких бережках росте багато. Ним можна полоскати горло, робити інгаляції, одна чайна ложка на стакан води запарили і пів стакана зранку, пів з вечора п'єте. Також тою ж травою можна полоскати. До речі, якщо хронічний тонзиліт, тривалий час полоскання дає дуже хороші результати. Ви ж не будете без кінця пити антибіотики і псувати собі флору кишечника, адже флора зіпсується і буде ще гірше працювати ваша імунна система. Тому полоскання, фітотерапія – це те, що можна робити між загостреннями, щоб не допускати до нових пробок і дальшого погіршення стану. А для щитовидної залози з готових препаратів в нас є струмовід. Його можна брати для зняття запалення, але знову ж таки пам'ятаємо, що сам струмовід може бути тільки в період нормальної функції рівня гормонів або в період завишеної функції. Якщо у вас є сильно занижена гормональна активність, тобто Т3, Т4 знижені, нерідко все-таки без гормонів, щоб так все життя відмінити, неможливо. Тому треба завжди, щоб лікар дивився вас і перевіряв ваші дані по рівні гормонів крові. І також хороший препарат ендокрин-актив для щитовидної залози, там містяться трави, які мають в складі йод, а також протизапальні трави. І також дають гарний результат. Надіюся, що відео було вам корисне, поділіться своїми знайомими. Виклала вам від щирого серця все, що я зауважила, на чому я замітила хороший результат. І сподіваюся, що це буде вам в користь і покращить життя та здоров'я.